Бесіда "Україна в моєму серці".
Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! Сьогодні я вам пропоную дізнатися декілька цікавих фактів про нашу з вами батьківщину Україну. Погляньте на карту Європи. Тут, у самому центрі, є наша рідна Україна. Вона сама-сама велика країна в Європі. Вона має свою культуру, звичаї і традиції, свою мову та історію, багато природи та щирих добрих людей. Як тільки Україну не називали – і Скіфією, і Сарматією, і Руссю, і навіть Гетьманщиною. А от тепер називають Україною. Однією з версій походження назви Україна, що це рідний край, своя земля, бути у своєму краю. Україна – це незалежна держава зі своєю символікою. Державні символи України – це герб, тризуб, державний гімн, музично-поетична емблема держави, синьо-жовтий прапор і столиця України – місто Київ. Місто Київ – це столиця, древня і квітуча. Він розкинувся велично на дніпровських кручах. Хрещатик – одна з найкоротших головних вулиць країн у світі. Станція метро Арсенальна в Києві найглибша в світі. В Україні є пустеля. І це сама велика пустеля в Європі. Олешківські піски часто називають українською Сахарою. Площа пісків, які розкинулися на території кількох районів Херсонської області, становить понад сто шістдесят тисяч гектарів. Що цікаво, в пустелі на глибині близько трьохсот-чотирьохсот метрів розміщене прісне озеро з дуже смачною водою. А посеред пустелі лежить один з унікальних витворів природи – оазис. Україна має два горних масиви – Кримські гори та гори Карпат. В Карпатах розташована найвища точка нашої країни – гора Говерла, висота якої дві тисячі шістдесят один метр. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. В сиву давнину, коли у високогір'ї не було ні телефонів, ні радіо, трембіта була єдиним способом зв'язку між чабанами. Найунікальніше озеро українських Карпат – озеро Синевір. Воно розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят метрів над рівнем моря. Утворилося в результаті потужного зсуву, викликаного землетрусом десять тисяч років тому, і має глибину до двадцяти Метрів. Справжнє диво Херсонщини – це Лемурійське озеро, яке ще називають Рожевим. Воно вважається українським мертвим морем. Воно дуже-дуже солоне. До речі, потонути у воді, зважаючи на великий зміст її складі солі, дуже складно. Тому деякі відвідувачі просто розслаблено лежать на поверхні озера і отримують від цього процесу неймовірну насолоду. Новорічну пісню українського композитора Леонтовича співають на всій планеті. Вона має назву «Щедрик». Серед яскравих досягнень українського літакобудування найбільший в світі літак «Мрія», а також найпотужніший літак «Руслан». У дві тисячі першому році літак «Мрія», взявши на борт вантаж у двісті п'ятдесят три тонни, за один політ встановив сто двадцять чотири рекорди. Багато що цікавого в нашій країні. Це і унікальний острів Чарилгач, і українська Венеція Вілкулу, і Шацькі озера, і Софіївський парк в Умані. Можна перелічувати це довго, довго і довго. Слід також пригадати і славетний танок чубатих козаків «Бойовий гопак». Це танок на основі традиційного козацького бою, і гутництво, виготовлення виробів зі скла, що відоме в Україні понад тисячу років, і гончарство, і унікальний петриківський та опішнянський розпис. Але в першу чергу ми пишаємось своїм народом, бо найголовніше багатство України – це люди, люди-трударі, люди-воїни, люди-спортсмени. Вони звеличують і прославляють свою країну на весь білий світ. В історії багато видатних українців. Це і Володимир Великий, і Ярослав Мудрий, і Богдан Хмельницький. Усюди знають вірші нашого кобзаря Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, наших славних боксерів, братів Кличко, нашого футболіста Андрія Шевченка, хірурга-кардіолога Амосова, українського космонавта Каденюка, академіка Патона, легенда оперної сцени Соломія Крушельницька, видатна історична постать княгиня Ольга, видатна українська письменниця Ліна Костенко і ще безліч-безліч людей, які йшли по життю з Україною в серці. Але ваші батьки також своєю працею роблять вклад в розвиток України. І не тільки працею, виховуючи вас, майбутніх вчених, спортсменів, співаків, письменників, хліборобів, які в майбутньому будуть прославляти країну, якої творять історію України. І ми повинні пишатися своїми батьками та родиною, зі своїми знаннями, працею, здобутками. Примножуйте її культуру, своїми досягненнями прославляйте її.
Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю й незалежність України, пишайтеся і поважайте свій народ і його мелодійну мову. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України. Шануйте себе і свою гідність, і шанованими будьте іншими. Бувайте! І до нових зустрічей!